Друзі, вітаю на майданчику AutoPoint. Хочу презентувати вам автомобіль, судьба якого дуже швидко свершилась, так скажем, що автомобіль не встиг приїхати в Україну на майданчик AutoPoint, а вже проданий. Це двохлітровий бензиновий Renault Megane 3 в хетчбеці, який дуже файно їде, в якому шикарна комплектація, який класно виглядає і має все необхідне для того, щоб люди його взяли і купили. А так і свершилось, люди прийшли, взяли і купили. Що у нас? Ксенони в фарах, передні протитуманки, гарні легкосплави 17 розміру. Зараз автомобіль стоїть на літі, щоб показати вам, які красиві диски. А плюс до того є ще другий комплект зимової шикарної гуми, яка, напевно, і сезону не проїхала в багажнику. Це все йде до нових покупців. Подивіться на стан гуми. І легкосплавні диски графітового кольору також встановлені разом з гумою і лежать в багажничку. По салону комбінована шкіра плюс текстиль, плюс двозонна така панорама у нас. Повний електропакет, клімат, датчики світла, дощу, електроскладання дзеркал, автомобіль на автоматі без усяких зауважень. Шайбочка така є, круїз-контроль, навігація, 213 тисяч одного пробіга, шкіряне кермо, мультикермо. Де, в принципі, автомобіль працює без усяких нарікань. Цей автомобіль вже проданий, але хочу наголосити на тому, що ми можемо привозити вам такі автомобілі під замовлення. Приїжджайте, замовляйте, і ми будемо вас балувати новими плюшками. Все, до зустрічі на майданчику AutoPoint.